Ви любите яйця пашот? Бо я дуже люблю. Сьогодні експериментувала отаким от чином. Черпак змастила олійкою, е, вода попередньо закипіла, змастила олійкою, в черпак вилила яйце, опустила в воду, але не занурюючи, щоб вода через верх не набиралась, поки яйце от не звернеться знизу. Воно побіліло, потім можна потихеньку, спокійно опускати під водичку, водичка в черпак набирається і тримаємо, поки воно не звернеться, білок не звернеться зверху, поки воно не набуде такого білого кольору, як вам подобається. Ось воно вже набуло форми. І мені чим сподобалось, воно отаке от рівнесеньке. Е, я спробувала потім і так, як завжди робила, просто зробивши вирву в воді і отак от вилити. Форма не, не ідеальна, але стільки мити посуду першим способом вирішувати.